В Індії 700 індусів видавали себе за нейромережу Наташа і заробили на цьому майже 500 мільйонів доларів. Автори стартапу продавали користувачам програми під ключ. Їм потрібно було тільки вибрати шаблон, вказати функції, а Наташа вже нібито створювала додаток. Насправді всі програми вручну писали сотні індусів, імітуючи роботу штучного інтелекту. Ех, Наташа, Наташа. А ось в Росії нейромережа Володя вже 25 років імітує міцного господарника. В Росії останній місяць іде під знаком картоплі. Країна першого польоту людини в космос відчуває дефіцит другого хлібу.
Картошки-то не хватает у нас, оказывается. Да. Разговаривал с Александром Григорьевичем Лукашенко, он говорит, ну и у нас уже все продали в Россию.
Але Олександр Григорьович оцінює ситуацію як непросту.
За год ни мы, ни они ситуацию не сможем поправить, хотя вроде у нас ситуация неплохая, семян хватало. Вряд ли у наших соседей для этого хватит семян, да еще их и подморозило.
А кого підморозили? Путіна чи картоплю?
И картофель в том числе. Поэтому, ну, надо помочь братьям-россиянам, но и потом это же не благотворительность, это же и приличные деньги, приличные цены.
Ага, ну звісно, не благодійність. А після того, як Лукашенко наказав дозволити імпорт овочів і фруктів із недружніх країн, до Росії поїде білоруська картопля з Європи. Як колись їхали креветки і пармезан. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини, зробимо це з іронією і сарказмом, але перед цим обов'язково підтримайте це відео вподобайкою і коментарем і підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберегти психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, багато новин накопичилося до кінця тижня. Коротко про найцікавіші. Новий штам коронавірусу НБ181, який вперше виявили в Китаї в березні, стрімко набирає обертів у всьому світі та вже дістався США. Що цього разу з'їв нульовий пацієнт, кажана чи щось інше, поки що невідомо. Талібан зажадав відрізати голови, спокійно, відрізати голови фігуркам в настільному футболі, інакше гру заборонять. І все тому, що фігурки футболістів нібито схожі на ідолів, поклоніння яким в ісламі – це харам. Ну що ж ви хотіли, адекватні мужики. І це не я сказав, це слова посла Росії в Афганістані Дмитрія Жирнова. А в Білому домі назріває заварушка. Ілон Маск розкритикував чудовий законопроект Дональда Трампа. Маск різко виступив проти нової законодавчої ініціативи президента США. Цитата: «Чесно, чесно кажучи, я розчарований. Цей закон перекреслює все, над чим працювала команда ДОЖ». Кінець цитати. Ну, загалом, схоже, що Ілон Маск не збирається піти з Білого дому по-англійськи, а готовий голосно грюкнути дверима. Ну а в Росії, а що в Росії? Як сказав би лікар, стан важкий, прогноз негативний.
Міжнародний олімпійський комітет остаточно усунув Росію від Олімпіади. Сербія вистрілила Росії в спину. Виявилося, що дружня Росії країна постачала зброю Україні через третіх осіб. А в Ставрополі голосно і яскраво відправили послухати пісні Йосифа Кобзона майора Заура Гурцієва, який бомбардував Маріуполь. Що цікаво, це зробив той, з ким Гурцієв познайомився на сайті гей-знайомств. ЗМІ пишуть, що деякий час вони листувалися і надсилали одне одному оголені фото, а потім вирішили зустрітися особисто. Ну що ж, зустрілися. Ось такі вони небезпечні російські традиційні цінності. Але, звичайно ж, для нас головними темами залишається все, що пов'язано з Україною. Президент США Дональд Трамп дав Владимиру Путіну ще 2 тижні на переговори. От мені здається, що Дональду Трампу потрібен радник з України. Серйозно. Ну тому що тільки радник з України зміг би пояснити президенту США, що розмову про 2-3 тижні нічим хорошим не закінчується. Дональд Трамп пояснив, що йому потрібні 2 тижні, щоб зрозуміти, чи водить його Путін за ніс. Він сказав, що, цитата, дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли було вбито людей посеред того, що ми називаємо переговорами. Дуже розчарований цим, дуже-дуже розчарований. Кінець цитати. Ось не вистачає в цій заяві ще одного слова «дуже» і одного слова «розчарований». Тоді б, звісно, Росія одразу ж припинила війну. До речі, журналісти CNN підрахували, що Трамп вже давав Путіну 2 тижні на укладення перемир'я. Це було понад місяць тому, 27 квітня. Але, мабуть, іноді час тече непомітно. Проте США вже готують новий пакет санкцій проти Російської Федерації. Обмеження можуть торкнутися банківського та енергетичного секторів. Рішення про їх застосування ухвалюватиме Дональд Трамп. Ну ось тут і подивимося. Дональд Фредович дуже розчарований діями Москви, чи все ж таки дуже, дуже, дуже розчарований. А ще президент США спробував зупинити Владимира Путіна такими словами. Цитата. Чого Володимир Путін не розуміє, то це того, що якби не я, з Росією вже трапилося багато по-справжньому поганих речей. І я маю на увазі справжньо поганих. Він грає з вогнем. Кінець цитати. Звучить, звичайно, ну, так собі, звучить як покривання, але тим не менш. В Росії ці та інші слова президента США сприйняли як загрозу і пішли в атаку. Спочатку нацькували на Дональда Трампа російських ботів, а потім за сучасною російською традицією вперед відправили жінок і старих. Причому в одній особі, в особі отрядів Путіна. Дивимося.
Трамп, уже второй месяц пошел, а ты все нам обещаешь, обещаешь, только врешь, все врешь. Ты уже забрался, чего ты тянешь резину, ничего не делаешь. СМИ российские, не надо уже нам это, его все выступления, все его намерения, нам уже это надоело, все. Мы видим, что только одна брехня, брехня, одни только растяжка времени, непонятно почему. Да все понимают, почему это тянется это время, зачем? Если ты президент, да стукни же ты кулаком по столу на весь мир и скажи: все, будет вот так и вот так и вот так, я согласен на эти решения. А ты все балаболишь, балаболишь, балаболишь. Это не по-русски, запомни. Хватит, мы тебя уже устали ждать.
Це не по-русски. Ми тебе втомилися чекати. Звучить, звісно, як крик відчаю від покинутої дами, але давайте продовжимо.
Мы не думали, что ты такой. Ты вроде бы взялся, ты вроде бы хотел бы вот прямо мира действительно. А ты об одном и том же, а вот это не так, а вот это давайте подождем, а вот это я согласен, а вот это с этим я не согласен. И только об этом разговор. Все, никакого результата мы не видим. Россия не видит результата.
От знаєте, мені здається, що якщо це відео потрапить до американців, вони попросять замінити Владимира Мединського в переговорах на цю руду бестію. Ну, тому що сенс такий самий, але подача цікавіша. Той, хто вже наближається і за віком, і за розумовим розвитком до загонів Путіна, теж вирішив висловитися. Дмитрій Анатолійович Медведєв відповів Трампу на слова на адресу Путіна. Цитата мовою оригіналу. «Что касается слов Трампа о том, что Путин играет с огнем и действительно плохие вещи происходят с Россией, я знаю только одну действительно плохую вещь – Третью мировую войну. Надеюсь, Трамп это понимает». Кінець цитати. От не будемо уточнювати, звідки Дмитрій Анатолійович знає цю погану річ. Можливо, він її вже навіть бачив, і тільки велика кількість седативних препаратів змогла призупинити це бачення. А можливо, Дмитрій Медведєв цією емоційною заявою намагається виправити свою ж власну помилку. Дмитрій Медведєв повідомив, що з початку 2025 року 175 тисяч осіб підписали контракти з Міноборони РФ для участі в так званій СВО. І ось тут є нюанс. Ці цифри вдвічі менші, ніж озвучив в своїй заяві Владимир Путін, який розповів про те, що щомісяця 50-60 тисяч добровольців відправляються на так звану СВО. Загалом, я так розумію, буде серйозна розмова. Знову візьмуть Дмитрія Анатолійовича за шкірку і хто це зробив, а? Хто це зробив, я тебе питаю. Взагалі, останнім часом із заявами в російських офіційних осіб не складається. Сергей Лавров нагадав, що повернення до нейтрального, позаблокового і без'ядерного статусу України є однією з умов Росії для врегулювання конфлікту. І отут знову важливі деталі. Тому давайте ще раз. Нагадав, що повернення до позаблокового без'ядерного статусу. Я щось пропустив? Чи Україна вже в НАТО і знову володіє ядерною зброєю, що тепер треба повертатися? От не варто Сергію Вікторовичу після роботи заїжджати в гості до Дмитрія Анатольовича. Мабуть, стан Дмитрія Анатольовича передається повітряно-крапельним шляхом. Викликало бурхливу реакцію в Росії те, що новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оголосив про передачу Україні нових бойових систем, фінансову допомогу та зняв обмеження на використання західної зброї по території Росії. І після цього, звісно, понеслася. Спочатку Андрій Картаполов почав нервувати. Цитата. «Россия ответит жестко, асимметрично и ощутимо, если Германия поставит Таурус Украине». Кінець цитати. А потім войовниця з Russia Today Маргарита Симоньян десь знайшла халявний Wi-Fi і почала погрожувати бомбардуванням і завойовуванням Німеччини в своїх постах. Цитата. «Если немецким оружием будут бить по Москве, нам ничего не останется, кроме как бить по Берлину». Кінець цитати. Знаєте, як на мене, от це дуже показові заяви, серйозно. Вже давно очевидно, що якщо щось так сильно дратує та змушує нервувати в Москві, то значить, це і потрібно робити далі.
Але є в Москві ті, хто, мабуть, настільки перенервував, що тепер коментує події з запізненням на кілька місяців. Сергей Шойгу подякував корейським воїнам за захист. Він висловив подяку військовим з КНДР за участь в захисті Курської області. Оце новина від 28 травня, щоб ви розуміли. Чи то Сергій Кужугетович був у сплячці, чи то в комі, але реакція в нього, звісно, така відмінна. Як, в принципі, і Владимира Путіна, який вкотре заявив, що в Росії важливо створювати умови для самореалізації бійців СВО. От видно, що він не в матеріалі. Взагалі не потрібно нічого створювати. В Росії зараз ідеальні умови для самореалізації бійців СВО. Досить подивитися щоденні кримінальні зведення. І все. Вони самореалізовуються в повному обсязі. Продовжимо. Рамзан Кадиров цього тижня вирішив спростувати чутки про свою хворобу. Щоправда, зробив він це в дуже такий дивний спосіб. Записав відео, на якому іде з таким, ну, не найздоровішим виразом обличчя, а закадровий голос щось говорить.
Я все чаще слышу сплетни о моей болезни. Мол, я умираю, мне осталось немного. Во-первых, болезнь и смерть – это путь каждого человека. Никто из живущих не миновал этой дороги. Во-вторых, ни болезнь и ни угроза не укорачивают жизнь. Ее длину определяет лишь тот, кто даровал дыхание. Если мне суждено прожить 50, 60 или 70 лет, я их проживу, как предписано, и никто не отнимет ни дня. Но и в-третьих, вы как были сплетниками без мужества, прячущимся словно мыши за границей, так и остались. Это ваша сущность. Ахмат Сила.
Ну таке. Те, що вибрали закадровий голос, пояснити нескладно. Якби ролик озвучував сам Рамзан Кадиров, то вийшов би не ролик, а повнометражний фільм через занадто часте вживання слова «Дон». А з приводу спростування чуток про хворобу, мені здається, що тут не на ролик треба дивитися, а на відкриті дані. Рамзан Кадиров не проводив наради вже 50 днів. І ось як це пояснити? Можливо, звичайно, що всі питання в Чечні вже вирішено, і збирати наради більше нема сенсу. А ще можливо, що під час зйомки відео було занадто багато дублів. І ось так Кадиров йшов, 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 йшов і заблукав. І зараз десь в горах кричить «Дон!», а у відповідь відлуння відповідає йому в риму. Записав відео російський рокер Валерій Кіпєлов, точніше, його записали, він тільки говорив, причому, по-моєму, придумував все на ходу.
Нас, в частности меня, ребят, мы свою позицию не скрываем. Реально, я не скрываю, что мы были в госпитале, работали на полигоне, там, где ребята как бы обучались. Ну, вот для меня они дети. У меня вот там дочери 43 года, да, ну там ребята воюют как бы гораздо и моложе, да.
Конечно. Конечно.
Это как дети, как я могу относиться к своим детям?
Точно.
То есть я всегда говорю: ребята, берегите себя, одна единственная просьба. Мы тут за вас молимся, за вас переживаем. Да никто из нас, из нормальных людей, не топит за войну.
Точно.
Но когда твоя страна вот воюет, когда ребята твои на передовой, Что-то выступать против них, это стрелять им в спину. Я хочу услышать, чтобы все услышали. Это наша четкая позиция, и мы никогда не изменим ее.
От що в нього в голові, а? Давайте ще раз. Та ніхто з нас із нормальних людей не топить за війну, але виступати проти – це стріляти в спину. Знаєте, мені здавалося, що рок-виконавці завжди були бунтарями, виступали проти чинної системи, але, мабуть, ось такий він, сучасний бунтар російського року. І логіка в нього, звісно, ну, таке відчуття, що він все життя був не вокалістом, а просидів, приклавши вухо до бас-барабана без біруш. Там же, схоже, проводять час і народні обранці Росії. Депутати РФ хочуть захистити російських дітей за допомогою цензури. В Держдумі обговорили загрози дитячому вихованню популярних персонажів на кшталт Шрека і навіть російської Чебурашки. Це зробив Дмитрій Пєвцов. Він зажадав посилити цензуру, назвавши мультгероїв токсичними. Я вже навіть і не знаю, як це коментувати. Якщо так піде далі, то залишиться, мабуть, тільки один мультиплікаційний персонаж в Росії. От, свиня з «Ну, погоді». Ну, тут просто видно, що дама народжувала і багато, а ще вона одна, значить чоловік де? Ну, на СВО. Ідеальне втілення російських традиційних цінностей. Але цензурують в Росії не тільки мультфільми, там урізали і версію фільму «Майстер» з Джейсоном Стетхемом. Російську версію бойовика скорочено на цілих 32 хвилини. З фільму вирізали згадки українських продюсерів, сцену з графіті «Україна» та епізоди, пов'язані з російською мафією. Дубляжі репліки про російську мафію були замінені на нейтральні, а згадки про українців повністю видалені з титрів. Мені здається, що якщо от Джейсон Стетхем зараз сказав би буквально пару слів на підтримку України, то з фільму вирізали б і його. І тоді касовий бойовик перетворився б на таку дивну короткометражку, де взагалі було незрозуміло, що відбувається. І буквально кілька слів про досягнення в Росії, так вони теж є. Держдума дозволила лікарям виписувати пацієнтам БАДи. Депутати ухвалили рішення дозволити російським лікарям призначати біологічно активні добавки, незважаючи на відсутність наукових доказів їхньої ефективності. Але на тлі дефіциту реальних ліків в російських аптеках з'явилися навіть північно-корейські добавки із сумнівними властивостями. Ну що ж, я думаю, що зовсім скоро з'являться в Росії рецепти на подорожник, жабічі лапки і чудодійні зілля. А ще через 5 років в Росії з'явиться засіб від старості. Про це заявила заступник голови уряду РФ Тетяна Голікова. За її словами, вже до 2028-30 року російські вчені планують впровадити препарати, здатні відновлювати старіючі клітини. Розробки ведуться в рамках нацпроекту «Нові технології заощадження здоров'я», на які виділять, увага, аж 2 трильйони рублів. От мені здається, що варто поспішити серйозно. І навіть не потрібно витрачати час на дослідження і випробування на тваринах і людях. Тому що абсолютно очевидно, для кого розробляють ці ліки від старості, тому жодних випробувань, одразу застосовуйте. Дасть Бог, побочка спрацює. А мені залишилося додати, підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!